Перевізники просять міську владу переглянути рішення про зниження тарифів на проїзд у маршрутках. Керівники 22 підприємств підписали відповідне звернення до виконувачки обов'язків мера Галини Булавки. Представники профспілок запевняють, перевізники не проти зміни тарифів, однак вважають, діяти потрібно у правовому полі. Мовляв, подібні рішення за законом розглядаються протягом 10 днів, а не за один день, та ще й в наказовій формі. Подібні дії вони розцінюють як передвиборну PR-акцію.
В связи, наверное, с тем, что началась предвыборная агитация, мы так это расценим, начался нездоровый пиар, по-другому мы расценить не можем, перевозчики это тоже не могут расценить по-другому. Перевозчиков в один день пытаются через, по-народному говоря, через колено наклонить, убедить, заставить ехать по 4 гривни и не больше. Обоснованности здесь экономической абсолютно никакой нету. Если даже горючее сегодня снизилось против тех расчетов, которые были раньше, все остальные составляющие, вы знаете, они остались на уровне и даже выросли.
Тим часом у міській раді запевняють, рішення про граничний рівень тарифу у 4 гривні набуло чинності з моменту його оприлюднення. Вплинути на нього може тільки суд.
Горожане имеют право платить 4 гривны, а перевозчики должны его выполнять, данное решение. Если в том случае, если оно будет оспорено в судебном порядке и будет какая-то ухвала суда на зупинення дії цих рішень. Других случаев нет.